До Мадрида осталось шістсот тридцять кілометрів.
Красний ґрунт уже пішов. Бачите? п'ятсот кілометрів від Галісії. Блін, прикольно. Отак люди заробляють, батареї поставив на своїй території, потім енергію продаєш і, і маєш бабки.
То немає ні окон, ні дверей.
Не дверей.
Ну, заброшка, звичайно. То дивіться, під, під Мадридом.
Такий нас бик зустрічає в Мадрид, породистий, блін. Ну, бачите, тут все живе, умирає. Чи це, ну, це може на автопілоті вони є, я не знаю.
Їдемо в Мадрид. До Мадрида осталось шістсот тридцять кілометрів. шість годин вісімнадцять хвилин.
Так, уже перший, перше наше пристанище Міліт. Уже зараз быстренько на трасу виїжджаємо і погнали. Самий длинний тунель Європи.
Ми вже на виїзді з Галісії. На перше ранчо заїхали випити кофейку. Ось в такому прелесному мі- місці снідаємо. Кофе. Повний помой, ось можу показати поближе. За три чашки кофе п'ять десять. Гляньте, яка колекція ножиків.
Привіт, друзі! У нас сьогодні trip в Мадрид. Будемо мамочок зустрічати. Там попитаю за паспорт, мені треба, у мене один закордонний є і хочу ще один обновити, побачимо. Може, собі кепку куплю, тому що моя стара вже трохи спаскудилась. Вже жінка не розрішає вдівати, але я з нею пол Європи вже проїхав, вже Париж був, і пол, пол світу проїхав. Дуже вона мені ценна, ну. Може, якусь кепку сьогодні куплю ще в Мадриді. Я думаю, багато чого буде інтересного сьогодні. Це наша перша остановочка, тут бачимо дальнобойщики, пристанище дальнобойщиків. І ми стали кофейку бахнуть. І зараз вже двигаємося далі. Тільки що зайшов, поссав, і дальнобої в кабінках мотори свої прогрівають з самого утра, пропержуються. чотириста тридцять вісім осталось. Уже почти виїхали з Галісії. І дивлюся, вже ось зелень вся почти ушла, вже пустиня приходить. Вже на під'їзді до провінції Леон.
Може, я щось в цій житті не понимаю, но об'ясніть мені, чого постійно Тесла по лівій стороні їздить, це вже не перший раз. Гляньте. Красний, гру- красний ґрунт уже пішов. Бачите? Гляньте, краснота. Під'їжджаємо до Остроги. Осталось триста сорок дев'ять кілометрів. три години тридцять сім хвилин пише. Їдемо чисто по правилам. На спідометрі сто двадцять. Нічого не нарушаємо, все як надо. Проїхали також поле з сонячними батареями. Там прям батарею усіяно, ого. Отак люди заробляють. Батареї поставив на своїй території, потім енергію продаєш і імеєш бабки. А так гляньте, все жовте. Що тут заработаєш на цьому полі? Земля коричнева вся. Вон поставив батарейки і зарабатуєш собі. Обганяєш за своїми дровами, містер Пердун, бляха. Друзі, ми біля кафетерії Дон Пако. До Мадрида сто п'ятдесят кілометрів. Зараз опять зробимо якусь паузу, тому що вже жопа заніміла. Делаємо трошки перекур. Пошли щось перекусимо вкусненького, якось водички вип'ємо. Кофе вже не буду пити, тому що вже достало. Воно мене помоїться пить. В Дон, в Дон Пако вже таки взяв кофійку, тому що вже притомилися вже трошки. Зараз будемо трохи віддихнемо і стартуємо далі. Тут без дальнобойщиків, дальнобойщиків нема, так зайшов там трохи пропередився хоча б. Бля, ну що я таке що замітив, що мухи налітають піпець. Не то, що муха рідко ошибається, ну просто така мелка противна муха, мошка лізе. Я не знаю, в Галісії такого нема. А взагалі я тут знаходжусь і так по кайфу, і мені кажеться, і люди більш тут приятніші. п'ятсот кілометрів від Галісії. Блін, прикольно, може реально переїхати сюди в сторону, в сторону Мадрида кудись.
Зніми соняшники.
З... Залишило сто двадцять кілометрів до Мадрида, уже на під'їзді.
Соняшники, соняшники.
Все в соняшниках. Гляньте, яка красота. двадцять вісім градусів на термометрі, а обіцяють сорок. Їду ось такі переко-, пе-, перекоти поля, тут якісь склади. Ну і вообще так дуже інтересно, наче возле Мадрида все ще більше відстало, ніж в Галісії. Так собі цивілізація, конечно. Вроді до столиці близько, а наче ще більше все відстало. А хати наче вообще зліплені з кізяків. У нас в Галісії все кам'яне, ось дивіться, наче кізяки якісь. Стіни наче з козяков, блін. Ось такі пустині, у мене таке чувство, наче зараз вибіжить тут так ковбой в шляпі якийсь. Ось такий нас бик зустрічає в Мадрид, породистий, блін. Ни хрена собі. Бичара, блін. Це круто. Ось такі пейзажики. Не Галісія, конечно, но по-своєму красиво, як бачите. Своєобразно. Там вон далі гори. Ну, телефон особо не передає, що я знімаю, но все одно красиво. Ну, пустиня жорстка, дивіться. Ось показую вам все, що робиться вокруг, дивіться. Сплошна пустиня. Все в'яне. Ні каплі води. Це провінція Сеговія. сто кілометрів до Мадрида. Ось такий у нас на путі храм зараз. Такий величезний, блін. Гляньте. Дебелий. Ну, взагалі, ми прийшли к виводу, що лучше сиростю вонять, чим оце в такій пустині жити, щоб тебе повністю організм висохав. Лучше реально, наверное, вонять і... Ну, бачите, тут все живе, умирає. Зараз якийсь городочок заїхали. Гляньте, пустота, навіть людей немає, я не знаю. Значить, цивілізація реально вимерла. І це до Мадрида, до Мадрида сто кілометрів всього-навсього. Все одно по-своєму красиво природа.
Недвіжку купити не хочете?
Ось нерухомість дешева, друзі, дивіться. Якраз по бюджету Сергія Лобато. Гляньте. Под Мадридом. Сколько лямов стоїть, інтересно. Гляньте.
Но природа неописуемой красоти, я вам скажу, все равно, хоч і все і жовте, гляньте. Но готовтесь будете постійно мазатися кремом. Це вам не Галісія, що кожу увлажняє постійно. Тут кожа буде лущиться, лущиться, як ящерки. Так що готовтесь, що будете на год по десять разів шкуру скидати. Друзі, ось їду зараз з Ігорем. Це Ігор водила з тридцятилітнім стажем. І хочу вам розказати одну історію.
Привіт. Мене звати Ігор. <laughs> Історія буде така. То по цій дорозі, що ми їдемо, той раз, як ми їхали, і в горах, це зараз гори будемо переїжджати до Мадрида.
Угу.
І там у горах стоїть такий маєток здоровенний, е- білого кольору, з колонами такий, ну, старинний, дуже привлекательний з виду.
Ага. Угу. Старинний.
А як під'їхали ближче, то немає ні окон, ні дверей, ну, заброшка, звичайно.
Не дверей.
То дивіться, під, під Мадридом.
Ага.
І ніхто не живе ще. І ось приїжджаємо, дивіться, скільки ось хат, кам'яні хати, і без окон, без дверей стоять, наполовину розвалені.
Да. Да, куча.
Ось вам і столиця.
Да, бачите, столиця, куча заброшок. Ну, я не знаю, що так виходить вообще, бачите? Напишіть вашу думку в коментарях, як думаєте, що так виходить. Друзі, дивіться, це ось Ігор водила з тридцятилітнім стажем. І він це ж буде в следующем відео, ну, в наступних відео, самий молодий підприємець в свій час рахувався в Україні. Дуже був перспективний, але вибрав Іспанію. І я потім розкажу, що він так зробив цей вибір, і чи жаліє він про це чи ні. Друзі, так що пишіть в коментарях слово "в'єтнамські поросята". І зразу я бачу від вас фідбек, і ми зразу знімаємо це відео, і зразу ви наслаждаєтесь цим.
Ось бачите, який тут красивий ліс. І тут дуже багато білих грибів, ну і, і різних грибів, не тільки білих. Ну, фішечка в тому, що їх пособирати, то треба платити денежку. І тобі дають потім ліцензію на собирання грибів. Безплатно грибочки тут не візьмеш, так як в Галісії.
Да.
В Галісії можеш йти і собирати де бачиш. А тут а ні. За те, щоб собрати грибочки, заплати денежку.
Да. Хочете їсти грибочки свіженькі з лісу, треба платити, бачите? Яка ситуація тут возле Мадриду.
А все це відбувається тому, що людям з Мадриду куди поїхати? Саме ближче місце, куди можна поїхати отак от на природу і грибочки пособирати, там шашлички пожарити, чи що там, якщо не знаю, чи, чи можна жарити шашлики, тому що І определенні місця є, де відводиться, щоб жарити шашлики. Так просто приїхати пожарити шашлика не можна. І що робити? Хочеш грибочки пособирати, їдеш сюди, тому що що в Мадриді людям робити? Там же ж скучно. Ну, насчет такого я маю в виду, що досуга на вихідний день, по лісу походити, такого там немає. То люди їдуть і платять за це гроші.
А можеш просто пойти знайти один гнилий гриб і все.
І все.
А, хо- а ходиш, а до тебе підходить дядя полі- поліціонер і каже: "Де твоя ліцензія?"
Ось дивися, сюди розвалене, розвалене здання ще одне.
І все. Ось іще одне розвал, розвалено. От вам, друзі, цивілізація, бачите, таки пішла вона що-то не в ту сторону. Ось цей маєток, кстати, друзі, заброшений, гляньте. Не видно за деревами, ну великий піпець. О, дивіться. І нікому не треба. Як так?
Подожди, не виключай, зараз буде видно.
О, гляньте, красота. І нікому не вкакався. Нормальна ситуація? Я вважаю, що не нормально.
Уже десять років стоїть.
Да. десять год, блін.
Даже може більше, десять років, що я бачу той раз його.
Неописуемої красоти і величини, блін.
Приїжджаємо до столиці, бачите, як їхали по трасі, по А шість, так дорога розбита камйонами страшне. Яма на ямі, їдеш ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Да.
А ось тут уже дорога нормальна.
Да.
Даже по горам їдемо по національній зараз. І стеклышко ровненько.
Да, по Мадриду, под Мадридом ідеальна дорога.
Да. І прикол в тому, що радар на радарі. Їдемо по горам, і знаки п'ятдесят шістдесят, і радар, через кожних, не знаю, через кожний кілометр, наверное, радар стоїть.
Да, кстати.
Так що акуратно, якщо будете тут їздити, поганять не, не поганяєте.
Да.
Хоча зато дорога кайф.
Строго по правилам їдьте. Ну да. Под Мадридом хоча б зробили нормально. А з Галісії до Мадрида там піпець, роздовбана каньйонами. Жесть. Ось, друзі, окраїна Мадрида. Дивіться, неба навіть не видно, якась димка стоїть і все. Це нормальне таке небо? Напишіть в коментарях, це нормально для Мадрида чи ні? Оце мені дуже інтересно. У нас в Галісії небо голубеньке-голубеньке літом, а тут подивіться. Я неба навіть не бачу, все в димці. двадцять кілометрів до Мадрида, ми так на окраїні, по окраїні зараз проїдемо. По, не по А шість поїдемо, так по окраїнці, заїдемо, тут там возле торгового центру Д П документ, і зараз порішаємо. Я хочу... У мене є один паспорт на десять років такий зроблений, і я хочу ще старий свій паспорт теж, щоб цей самий кодик остався. Чи можна так зробити, чи ні. Ну а Ігор уже вообще паспорт заканчується в нього, і він хоче вообще зробити. Це, звісно, смішно, але я вам так скажу. Ось уже їдемо вже скільки, і ось перед нами Тесла їде. І з лівої сторони обігнала, їде, не з'їжджає. Ззаді неї вже другі машини вистроїлись, а вона не пропускає нікого.
Чи це, ну, це може на автопілоті вони є, я не знаю. Ну, це так само, як за- з цим искусственным інтелектом. Такий прикол в інтернеті гуляв. Искусственный интеллект, робот делає операцію, вирізав апендицит не з тієї сторони. Йому пацієнт каже: "Так апендицит же з цієї сторони". А искусственный інтелект відповідає: "Ти цілком правий, зараз ісправлю". Дуже гарне зауваження. Так ми б не довіряли б автопілоту. Я довіряю Ігорю, водила з тридцятилітнім стажем, і погнали. Вообще без косяков, уже шістсот плюс кілометрів проїхали би.